Через підрив Каховської ГЕС в окупованих Олешках загинули сотні людей. Про це йдеться в розслідуванні Associated Press.
Забираем еще одну партию людей забрали. Вот это дача. Вот это наши дачи. Едем прям по даче. Такая вот история. Враг просто. Просто ужас, блядь.
Офіційно росіяни заявляли, що на тимчасово окупованій Херсонщині загинули 59 цивільних. Проте журналісти поспілкувалися із медичними працівниками, які вели облік загиблих в Олешках, волонтеркою, яка ховала тіла, та з двома інформаторами, які передавали СБУ розвіддані із цього району. Спираючись на надану ним інформацію, журналісти дійшли висновку, що мова може йти про сотні загиблих лише в Олешках. Росіяни контролювали видачу свідоцтв про смерть, в яких мало бути зазначено, що люди потонули. Також окупанти вивозили тіла, на які не було заяв від родичів, та погрожували місцевим медикам і волонтерам, якщо ті намагалися стати на заваді. Раніше окупанти відмовили представникам ООН у доступі до районів лівобережжя Херсонської області, які постраждали після підриву Каховської ГЕС.
Все моя хата. Все.
Жизнь потеряна. Це моя батьківщина. Я її відстроювала, строїла для дітей. Тепер нічого не залишилося.
От такі новини. А ви поки підпишіться на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі, сподобалась вам ця новина чи ні. Для нас це дуже важливо.